з перших днів я тут був разом із Майком з усією збірною. Тоді мені здалося, що хлопці дивилися на нас і думали, що ми з іншої планети. Мало помалу ми спостерігали про це встановлення. Бачили всю роботу, яку виконували хлопці, команда федерації баскетболу. Ми всі об'єдналися. Це відмінний досвід, адже ми наприкінці побачили, що чогось досягли, Я говорю навіть не про свої відчуття, а про те, що бачив на обличчях гравців, особливо коли здобули путівку на чемпіонат світу. Це таке відчуття, яке не забути. Це щось фантастичне у мене було змішане відчуття після перемоги над італійцями, адже у тій збірні я працював 10 років. Там на лаві було чимало моїх давніх друзів, хороших знайомих. Але моя сім'я зараз це збірна України я пишався тим, що мені випало здобути перемогу із цією командою. А з іншого боку, тою перемогою ми засмутили моїх давніх друзів. Але головне було все ж те, що наша робота, всі ті довгі години, які ми працювали разом на майданчику на розборі тактики, в тренажерних залах, разом з лікарями, воно вінчалася таким ось успіхом. У нас було чимало нарад. Ми збиралися всією командою, збиралися для індивідуальної роботи. Мало хто здогадується, скільки відео прийшло перед очима асистентів тренера, і ось путівка на чемпіонат світу. Це гідна винагорода Я можу погодитися з усім, що сказав річ. Все, що ми робили протягом тривалих зборів, всі ці дні спільних занять вони обернулися для команди перемогами не в Робаскеті. Ми здобули перепустку на чемпіонат світу. Заради таких моментів ти виходиш на роботу. Ти тренуєш саме заради таких результатів. Таких матчів, як я вже казав, е, відтак знову і знову хочеться бути з цими людьми у тренувальному таборі, працювати над тим, щоб вони були єдиною командою, щоб вони росли, щоб разом ставали міцніше і, зрештою, показували відмінний баскетбол. Я гадаю, ми шокували баскетбольний світ і сумнів тут бути не може як тільки я повернувся додому, я побачив величезну кількість листів і повідомлень. це писали люди, з якими я перетинався у під час роботи в студентському баскетболі. Вони не могли повірити, що нам це вдалося. І в першу чергу це визнання для наших гравців. Це стимул для них знову і знову виходити на тренування, працювати. Це стимул для нас навчити їх чомусь новому. Я точно можу сказати, що ми шокували баскетбольний світ, не європу, а саме світ з усім, що сказав Джо, я згідний тренери, їхні асистенти, менеджери, навіть президенти клубів. Венбій вітали нас. Це був шок для баскетбольного світу. Реально, нас ставили на 24-те місце із 24 команд. Ніхто не чекав такого. Це була сатисфакція для нас всіх. Я гадаю, що побачивши нас на грі, усі хлопці були здивовані, адже нікого не попереджали про наш візит. Та гравці були приємно здивовані, принаймні, побачивши мене, а не Джо Йому навряд чи раділи. Його не хотіли зустріти. Вони люблять мене, а не Джо. Що? за тиждень ми домовилися сходити з хлопцями на каву, так от піду лише я, а він лишиться у готелі. Звиняй. Ми дійсно стали як одна родина. і так значно легше працювати. адже коли гравець тобі довіряє, він впевнений у твоїх намірах. твої дії і слова. Він не збирається критикувати чи піддавати сумнівам. Він знає, що ти тут для того, щоб допомогти йому Довіра – це велика річ за ті роки, що ми тут. Молоді гравці вже встигли побачити певні результати, тому вони довіряють нам. Вони вірять в те, що ми робимо разом. в те, що ми даємо їм саме ті знання, які допомагають їм здобувати перемоги. Ми тут для того, щоб допомогти гравцям засвоїти їхнє завдання на шляху до Іспанії, щоб вказати на те, що їм слід звернути увагу. звісно, ми будемо спілкуватися з гравцями, переглядати їхні матчі, дивитися, чи правильно вони виконують те, що ми від них хотіли б побачити. Словом, ми допомагатимемо їм у їхній кар'єрі, і сподіватимемося, що вони теж допоможуть нам на чемпіонаті світу. Ми приїдемося всією україною, відвідаємо багато матчів і тренувань. Теж гравці мають знати, що зараз вже почався важливий час. Я зараз спробую підсумувати все те, що сказав Джо Ми маємо переглянути якомога більше гравців, тому що повнута інформації це основа успіху для будь-якої справи. Ми маємо бачити всіх тих, хто здатен прогресувати. Ми маємо знати, що вони з нами. В Україні є багато баскетболістів, які могли б підсилити національну збірну, і нам слід бути впевненими, що всі найкращі пройшли перед нашими очима. 16-17 найталановитіших баскетболістів мають бути в обоймі. Інша річ, нам необхідно усвідомити, що фактор несподіванки вже більше не спрацює на нашу користь. Зараз ми серйозний подразник для інших, а значить, всі будуть готуватися до нас належним чином поки ми були 24-ми, з 24-х люди могли дивитися крізь нас на наступного свого суперника, і Сербія могла дивитися на тих, хто буде грати проти них після нашого матчу. Зараз такого вже не буде, і гравці теж мають усвідомити цей фактор. Нам необхідно піднятися на рівень вище відносно минулого року, адже тільки так ми зможемо досягти результату дуже приємно бачити всіх хлопців у іншому антуражі. Ми звикли бачити їх у національній команді разом із нами, і це той випадок, коли всі вже знають, чого чекати. Всі знають, як ми разом проводимо тренування. Зараз у нас є шанс побачити їх у іншому оточенні у їхніх клубах. можливо вони більш розкуті в деякому плані. Мені дуже цікаво поспостерігати за їхньою роботою, як вони беруть ініціативу. Адже у вас в чемпіонаті дуже багато іноземців. Я Сподіваюся, що ваші хлопці вже міркують з такої позиції, що це моя робота, це моя країна. я маю в цій країні бути серед перших. Я хочу бачити їхнє зростання. ту впевненість, яку вони надбали. Не ми створили для них, а вони самі її знайшли. і вони склалися як колектив. Мені ніби закликаємо їх продемонструвати свою впевненість, свою силу. Те на що здатен він гравець, ось що я хотів би побачити зараз. Все ж я тут вже три роки, і скоро почнеться четверте, як ми працюємо разом в цій системі. Дехто минулого року гадав, що Майк не приглядає матчі, що він не стежить за гравцями, не має відношення до селекції. За це нас критикували. Але я вам скажу, що Майк не втомний роботяга він готується до матчів так, як багатьом навіть уявити важко. Він дуже заглиблений у те, що робить. Все, що ми будемо робити тут із Джо, також буде поставлено до його відома. обов'язково ми системно спілкуємося із ним. Він в курсі всього, що ми робимо у рамках нашої програми. Тут Майк надзвичайно вмотивований. Він постійно в темі всього, що відбувається, і дуже чекає на кінець серпня.